В Україні триває Національний тиждень безбар'єрності, щорічна інформаційна кампанія. Її мета – вказати на важливість створення інклюзивного середовища з рівним доступом до інформації та послуг для всіх громадян, незалежно від фізичних, сенсорних чи інших особливостей. Про безбар'єрність, зокрема на ринку праці. Далі буду говорити з Юлією Жовтяк, директоркою Державного центру зайнятості. Пані Юлія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Питання доступності робочих місць для людей з інвалідністю, зокрема і ветеранів, є одним з ключових аспектів безбар'єрності. Які конкретні програми, механізми вже діють на сьогоднішній день для компенсації роботодавцям витрат, аби вони могли облаштувати такі робочі місця?
У нас дійсно є реальний механізм, який працює з 2023 року. Спільно з Міністерством економіки ми запровадили програму облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. В рамках цієї програми роботодавець, який бере на роботу людину з інвалідністю першої або другої групи, облаштовує робоче місце безбар'єрне, спеціалізоване, він може отримати компенсацію від фонду по безробіттю до 120 тисяч гривень. Більш конкретно хочу розказати, що на сьогоднішній день програма працює таким чином. Роботодавець або бере на роботу людину з інвалідністю першої, другої групи, також на сьогоднішній день людина, яка реєструється фізичною особою підприємцем і також має інвалідність першої або другої групи, може й отримати таку компенсацію. І ми додали ще до таких компенсацій наших захисників і захисниць, які демобілізуються і за станом і повертаються на своє робоче місце. На жаль, якщо вони мають інвалідність, вони також можуть отримувати роботодавці таку компенсацію. Як це працює? Роботодавець бере на роботу людину, або реєструється ФОП, або повертаються наші захисники. Сам облаштовує це робоче місце на сайті Державної служби зайнятості або на державному порталі «Дія» є перелік засобів, за які можна отримувати компенсацію. Він дуже великий, він налічує близько 500 найменувань. Це і ергомеблі, і обладнання, пандуси, все, що можливо, там комп'ютерна техніка спеціалізована, великий перелік. Тобто його можна спочатку подивитись, щоб зрозуміти, за що буде отримана компенсація. Все це купляє роботодавець. Після того через державний портал «Дія» або безпосередньо в державному центрі зайнятості за місцем проведення діяльності роботодавець подає пакет документів, заявка займає заповнення до 5 хвилин на державному, наприклад, порталі «Дія». Впродовж 10 днів приймається рішення і впродовж ще 5 днів роботодавець отримує компенсацію. Ще раз нагадаю, для першої групи інвалідності це компенсація до 120 тисяч гривень, для другої групи інвалідності до 80 тисяч гривень.
Ще одна безбар'єрність – гендерна. Це коли жінок перевчають на, назвемо їх умовно, чоловічі професії. Є новий проект, стартував, так? Розкажіть, про які професії йдеться? І за яких умов можна взяти участь?
У нас так стартував новий проект. Безпосередньо ми почали в ньому працювати в лютому місяці вже цього року, 2025 року. Мова йдеться про те, що роботодавець, який готовий взяти на роботу жінку, яка має опанувати одну із професій, таких професій 31 професій спеціальностей. Ну, до прикладу, це водійка, машиніст крану, машиніст екскаватора, водій тролейбуса, водій трамвая, оператор станків ЧПУ, тесляр, токар і так далі. Тобто це ті професії, які на сьогоднішній день є дуже актуальні на ринку праці, у яких є попит роботодавців і на яких можна отримувати гідну заробітну плату. І ми або самі шукаємо таку жінку, яка готова навчатись. Дуже добрим в даному проєкті є те, що якщо навіть жінка не має професії, взагалі вона ще її не отримала, вона також може брати участь, не має освіти, вибачте, я не так сказала, не має освіти, вона може за рахунок цієї програми таку освіту отримати і вийти на роботу. Або є випадки, коли роботодавець, наприклад, перенавчає тих жінок, які безпосередньо працюють в нього на підприємстві, але, наприклад, на інших посадах, там комірники, прибиральники, але він їх перенавчає саме на професію і далі переводить на іншу роботу з набагато більшою заробітною платою. На сьогоднішній день ми майже вже навчаємо 300 таких жінок по всій Україні. Далі розповсюджуємо цю інформацію. До прикладу, 15 травня у нас проходив національний ярмарок вакансій у всіх містах обласного і районного значення. Ми запрошували багато людей, було дуже багато жінок. Цілком по Україні було більше 30 тисяч відвідувачів, і ми розповідали і про роботу, і про можливості, і безпосередньо про цю програму навчання.
А ви не відстежували, от є успішні випадки історії, коли перевчалися на такі професії жінки? І чи збільшується кількість таких жінок? І чи вдається ламати от цей стереотип, що не жіноча справа?
Будемо відверті, звичайно, це не просто ламати такі стереотипи, але, ви знаєте, потроху відчувається тенденція навіть от в нашій статистиці роботи Державної служби зайнятості. В минулому році близько 400 жінок у нас навчались на трактористок, які зараз успішно працюють. От зараз, наприклад, по Цій програмі, про яку я розповідала, у нас є роботодавець на Черкащині, який займається деревообробкою, і він саме перенавчає близько 8 своїх жінок, які працюють в нього взагалі на посадах без освіти, скажімо таким чином, на деревообробниць, і вони зараз після навчання починають вже працювати безпосередньо, скажімо так, на підприємстві за професією. Приклади є, їх дуже багато, реально потрохи ламаються такі тенденції. І от нещодавно, наприклад, жінка, вона навчилась на водійку тролейбуса. Одна із жінок, от нещодавно я спілкувалась, в неї чоловік завжди працював на фурі дальнобійником, і вона от буквально 2 роки тому опанувала цю професію, також сіла за дальнобійну машину і працює разом з чоловіком.
Немає нічого недосяжного для українських жінок, так?
Так.
І повернемося все ж таки до людей з інвалідністю. Які існують механізми підтримки та супроводу людей з інвалідністю, включаючи ветеранів, під час пошуку роботи та адаптації на новому робочому місці? І чи надаються послуги психологічної підтримки, кар'єрного консультування?
Так, безпосередньо в центрах зайнятості у нас працюють наші кар'єрні консультанти, кар'єрні радники, але також в центрах у нас є психологи, які безпосередньо за потребою можуть працювати з нашими ветеранами і ветеранками, які до нас звертаються. В цілому я можу сказати, що ті ветерани, які до нас звертаються, кожен третій, принаймні на сьогодні, знаходить свою роботу. Але окрім працевлаштування, у нас є ще програми підвищення кваліфікації і навчання. І для наших захисників вони безкоштовні. Тобто є програма ваучер на навчання, яка дає можливість навчатись за там дуже великий 155 професій спеціальностей, які можна обрати і навчатись будь-якому закладу України. Їх там більше тисячі, які беруть участь в цій програмі. Також у нас в структурі Державної служби зайнятості працює 8 центрів професійно-технічної освіти. Це дуже сучасні такі заклади, в яких можна отримати освіту за 95 професіями, спеціальностями абсолютно різні і 400 освітніх програм. І ми також зробили такий, називається експериментальна постанова Кабінету міністрів про те, що всі наші захисники і захисниці, не дивлячись, чи є в них статус безробітного, чи немає, можуть обрати будь-який курс або будь-яку програму навчання в наших центрах і також безкоштовно навчатись. Окрім того, ми оплачуємо з фонду по безробіттю послуги проїзду, проживання.
І Прошу завершити.
Окрім цих програм безпосередньо для наших людей, для людей з інвалідністю, для захисників і захисниць, є програма для роботодавців. Окрім облаштування робочого місця, роботодавець при працевлаштуванні наших ветеранів, а також людей з інвалідністю, може отримати півроку компенсацію половини заробітної плати людини. Там є максимальне обмеження не більше, ніж мінімальна заробітна плата, тобто 8 тисяч гривень. Це максимальна сума, яку може отримати роботодавець протягом півроку.
Пані Юлія, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і за вашу розповідь. Це була Юлія Жовтяк, директорка Державного центру зайнятості.